На роботі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Они счастливы. Русские должны нас бояться. Мы дойдем и нажмем красную кнопку, кричат они, намекая, что они устроят теракт на Курской атомной электростанции.
По-перше, они і справді щасливі. По-друге, русские должны их бояться. А по-третє, ваша Курська станція їм не потрібна. Їм потрібні їхні землі. І ви їх повернете.
Они считали, что они посеют панику и что наш народ начнет возмущаться. И они оказались правы.
Звісно, що праві, адже вони воюють за свою землю, а ви не маєте уявлення, за що воюєте і чому.
Вы с ума сошли? Вы работаете на врага?
Ось і настав той день, коли всі навколо Владимира Соловйова почали, як йому здається, работать на врага. Привіт! Я Арсен Цимбалюк, ведучий двадцять четвертого каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні у нас довгоочікуваний випуск про ту страшну паніку в лавах агресора, яка розпочалася в Суджі, дійшла до Курська, Білгорода, а тепер і здригає студії російських пропагандистів у самій Москві. Спонсором цього випуску є Сили оборони України, тому підтримайте їх донатом за посиланням фанд двадцять чотири ті ві ю ей в описі. Давайте починати.
Добрый вечер, дорогие друзья. Ну, конечно, главная новость этой недели, если можно так сказать,
Володька, зізнавайся, кто обидел?
она тревожная. Это ситуация на территории Российской Федерации, у нас. Атака на Курск.
Не-не-не-не-не, спокійно, никакой атаки нет. Все ж нормально, це ж лише масштабна провокація. Ти забув?
Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Невже це дійсно важлива тема для ефіру? Невже для росіян існує щось важливіше за Путіна, який покатався на новій «Ладі», чи Лаврова, який зустрівся з представителем Еритреї?
И относиться надо более чем серьезно. Потому что то, что мы видим, это беспрецедентная эскалация.
Зрозумів. Але принаймні це ж не Україна все влаштувала, правда? Україна не могла сама таке влаштувати.
И когда сейчас западные страны впрямую и откровенно пытаются сказать, что мы ни при чем, мы не давали добро, это очевидное вранье. Ясно, что эта операция разрабатывалась никаким не Зеленским и не его штабом.
Фух, ну слава Богу. А то я вже думав, що Соловйов зараз почне описувати росіянам реальну ситуацію.
Эта операция разрабатывалась натовскими специалистами. Абсолютно четко виден почерк. Участвует немалое количество наемников.
Так, зрозуміло. А що ж скажуть уважаемые гості?
О!
Но ведь к началу вот этой вот вторжения в Курскую область нацистов почему-то не, не оказалось ни вторых эшелонов, ни резервов. Они были или на другие направления забраны.
Ну нарешті, його величність здоровий глузд навідався до черепної коробки відставного генерал-лейтенанта окупантів Гурульова.
Собственной персоной.
А далі ця думка, неначе чума, почала поширюватися студією Владимира Соловйова і, як наслідок, мільйонами екранів глядачів телеканалу «Росія двадцять чотири». Якби Росія не намагалася захопити український Покровськ, Часів Яр, Краматорськ, Куп'янськ, Вовчанськ та інші багато-багато міст та сіл, Росії не довелось би відступати в Курській області. Я вам скажу більше, туди б ніхто ані на метр не зайшов.
Причем у нас граница большая, это и Брянская область, и Курская область, и Белгородская область. Но в Белгороде там более-менее сейчас все настроены, потому что постоянно идет огневой контакт. А в Курской области у нас Теткина обычно, да, работала, как раз там, где э, срочники, десантники расхлестали тогда наших РДКшников, не наших, а ихних РДКшников, предателей наших.
О, здається, хтось перед ефіром знов пив. І пив на тлі курських подій, можливо, навіть більше, ніж зазвичай.
Девятое. Мы про это говорили, я сегодня всю эту тему опять подниму. У нас никто не любит правды в докладах. У нас все хотят слышать, что все хорошо. Но ведь опять же, вот эта тема вранья, если уже Апти Аронович, насколько крайне системный человек по этому вопросу начал говорить, ну, наверное, это существует.
Таке відчуття, що генерал-лейтенант дуже скучив за одним полковником і вкрай хоче скласти компанію цьому старому правдорубу. В такому разі йому доведеться надовго розпрощатися зі своїм іншим другом – з водкою, адже в тюремній столовці поки не наливають.
На войне так, я вас уверяю, и на гражданке так. Возьмите большинство губерний, посмотрите, под поставление губернатором сейчас стоит подпись, кого угодно, только не его. Тоже правда. Теперь понятна ситуация. Конечно, когда был прорыв,
Як же його плющить?
мне тут все говорят, что что вы там, как вы можете срочников использовать, вы там о чем говорите? Это наша территория.
Они наши военнослужащие. Они приняли присягу.
О, а це вже серйозно. Це вже точно не сподобається росіянам. чотириста дев'яносто срочників, знищених лише за якісь пару хвилин в Октябрьському Курської області, стали реальним шоком для тих, хто в Росії має дітей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Кадри з бог знає якою кількістю срочників, взятих у полон, виглядають, можливо, навіть більш загрозливо. Ну а тепер Гурульов, втративши береги, прямо від імені держави каже всій цій країні: «Мы больше не будем играться в дочки матери. Ми більше не будемо вдавати, що у нас тут вся страна – это добровольцы, а значит, вся армия – это контрактники. Мы прямо говорим, ми візьмемось за усі двісті п'ятдесят — триста тисяч призовників, учорашніх школярів. І якщо треба, ми покладемо їх усіх. Потому що ми хотим взять український райцентр. Готовьте своїх мальчиков», каже Гурульов.
Они приняли присягу. Согласно всех наших законов, они что? Обязаны исполнять свой воинский долг. Но мы о чем говорим сейчас?
Здається, Соловйов не дуже радий, що Гурульов знову приперся до нього в ефір. Нагадаю, минулого разу після подібної витівки так званого алка-генерала Гурульова усунули від ефірів у цій студії аж на півроку. Тоді він пропонував знищити всіх росіян, які не підтримують Владимира Путіна.
Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на восемьдесят процентов президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, чтобы вся вот эта вот которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
Тепер він знову в строю, але, можливо, ненадовго.
Жалко пацанов, несомненно. Но мы раньше-то воевали именно ими. В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной армии контрактники были?
Єдине, що може його врятувати, це гучні, правильні, вчасні крики про можливість застосування ядерної зброї. Але і тут щодо Гурульова виникає ціла низка серйозних запитань.
пятидесятикилометровая зона за государственной границей. Спокойно. Раз, два, три, четыре, пять положили. Никто не шевелится, никто не ездит.
З огляду на те, що Сили оборони України зайшли на тридцять кілометрів у глиб Курської області, чи правильно я розумію, що п'ятдесятикілометрова зона – це лише двадцять кілометрів на території України, але тридцять кілометрів на території Росії?
Никто не шевелится, никто не ездит. Все снабжение закончилось, группировка изолирована.
Буквально сколько? Полчаса и все готово.
Кульмінацією виступу цього персонажа стали матюки в прямому ефірі.
У нас вот Анадырь поселок хороший. Но там место, как у дурака Фантикова. Там на каждом квадратном километре можно по десять ракет средней дальности запихать, честно говоря. Мы что, их наклепать не можем? Мы машины нормально наклепать не можем. Ракеты мы наклепать можем. Дуром, честно говоря.
Ну а що ж решта гостей ефіру? Хоч вони впевнені в швидкій і легкій перемозі Росії у війні проти так званої несуществующей України.
Вы знаете, я вот слушаю, там, натовцы, генералы планировали. Но вообще, если это планировали американцы, то это бездарные планеры вообще-то. Потому что, ну, во-первых, для того, чтобы, если они планировали такую операцию, характер поставок их последний, вот два последних э, транша, ну или не транша, а две последние поставки, которые они анонсировали, там по сто двадцать пять миллионов, снаряды, ракеты, запчасти, систем никаких нет.
О, здається, інший окупантський генерал-лейтенант запаса Євгеній Бужинський взагалі не розуміє, що відбувається.
Ни танков, ни хаймерсов, ни, э, так сказать, машин разминирования, ничего. Только, только, так сказать, расходники. Ну, не знаю, если в этом был, так сказать, то есть явно э, такой, знаете, чисто оборонительный уклон. Садись в оборону и защищайся.
Генерал, прийом! Так, так, ти все правильно починаєш розуміти. На дворі війна, а не СВО, і вас обманули.
Грубо кинули.
Тут може бути лише кілька варіантів. Або ви погано стежили за американськими поставками, в чому я сумніваюся, або американці поставили більше, ніж заявили, у що я теж не надто вірю. Або ж Україна спромоглася ввести вас в оману з приводу того, скільки зброї в неї є і де вона може її використовувати.
Ну, какой, какой-то, понимаете, больше похоже все-таки на э, такой жест, ну, если не отчаяние украинский, показать, что действительно мы что-то можем, что, так сказать, мы можем сопротивляться, мы можем атаковать, дайте нам денег. Ну, у меня лично такое впечатление складывается.
И правильно складывается, не товарищ генерал-лейтенант запаса. Правильно ты все думаешь. Это отчаянный шаг Украины, который ничем не закончится. І переживати вам усім там взагалі немає про що. Можна розходитися по домам. Тим часом інший гість Соловйовської студії, депутат Калашніков, на третій рік спеціальної воєнної операції і другий рік масованих обстрілів українських енергомереж Під російські радісні крики «Гойда» почав скаржитися на зростання цін на електроенергію не в Україні, в Росії.
В два раза за подключение к сетям, вот недавно, на прошлой неделе, неделе подключение увеличить в два раза.
Депутат пропонує запровадити жорстке державне регулювання цін. Соловйов не розуміє або вдає, що не розуміє, як таке взагалі можливо у дві тисячі двадцять четвертому році. В студії розпочинається гризня.
Но я сейчас ограничу цены.
Проходили.
Что это даст?
Ничего.
Появится черный рынок.
Банкротство.
Раз.
Чего? Чего?
Вдобавок закроется ряд производств.
Что даст?
Потому что, ну, понятие цены, перед тем, как ее ограничить, ты должен ее посчитать.
Что?
А когда ты начинаешь считать цену, ты нравится или тебе не нравится, но туда тебя войдет сразу ключевая ставка.
Конечно. Володь. Скажите, вы когда ключевую ставку считаете, вы понимаете, о чем?
Мы?
Ну, я, я имею, говорю, финансисты.
Если бы я считал ключевую ставку, это было бы по-другому.
Я...
зе ес у варто було тільки зайти в пару-трійку районів Курської області і лише, ну, дуже, дуже, дуже здалеку натякнути на рух у напрямку Москви, як вони згадали про всі свої проблеми, про своїх внутрішніх врагов і про те, як вони, схоже, ненавидять один одного.
Хорошо, что ты мне затыкаешь рот все время?
Я не затыкаю рот, я просто хочу, я просто хочу, я просто хочу логику понять.
Вот он, вот он говорит, Михалыч, про этот Центробанк, из передачи в передачу.
Ну, потому что ограничить все цены, я за, хорошо.
Логика моя простая. Если, да, да, введите государственный комитет.
Все ограничиваем, все умирает, все отлично.
Підлітки на нервах гризуть нігті, нацисти на нервах гризуть одне одного.
А?
Пустую работаете.
Не впустую, это вы впустую работаете, судя по тому, что двенадцать тут пунктов насчитал.
Толку от вас тогда в Госдуме-то, елки-палки, какой, да. Да, это я насчитал.
Ты, ты сегодня еще про коммунистов хоть не сказал, что у тебя во всем коммунисты виноваты.
Эльвира, Эльвира Сахипзадовна не член, не, не член, не, не, не член ка пэ эс эс случаем, нет?
А вот генералы, где, Эльвира Сахипзадовна, вот вы где, где вместе с Сердюковым тогда надо было наводить порядок, а не сейчас.
А Сердюков тут при чем?
Да я не знаю, что он меня перебивает.
Андрей Викторович, при чем здесь Сердюков?
Причем он, про, он мне про коммунистов, что ему не дают работать.
Вогонь, вода та студія Соловйова під час наступу на Курськ і Білгород.
Я же не перебивал его.
Он вообще про коммунистов ни слова не говорил.
Я, я не говорил, когда он говорил. Пусть, пусть сидит и говорит про свое.
Во-первых, пусть стоит. А затем вы все депутаты равны друг с другом, поэтому спокойнее.
Ну или стоит, да. Так вот, не надо меня, не надо. Андрей, спокойно, не надо.
Уявіть собі, що буде, якщо зе ес у таки дійдуть до Курської АЕС. Або візьмуть у полон не кілька сотень і не тисячу, а кілька тисяч російських військових, у тому числі горизвісних срочників, а також кадировців, як просто зараз. А тепер уявіть, що Україна закопається на тих територіях, які контролює зараз. І закопається добре, якісно. Скільки військ Путіну буде потрібно покласти, аби відновити контроль над цією територією? Скільки місяців чи років на це піде, з огляду на те, з якою швидкістю Росія захоплює українські міста і села? А якщо при цьому російські війська з повітря шліфуватимуть еф шістнадцять, які якраз з'явилися в Україні?
А якщо американці дадуть добро на удари по російських тилах атакамсами, на що перетвориться життя абсолютно всіх їхніх прикордонних областей? Це вже будуть не тільки удари безпілотників по військових об'єктах, але й удари важкими ракетами по таких об'єктах. Бахать ночью будет намного громче, а солдатов на фронт придется отправлять намного больше. Чи готова до цього оця от Росія? Чи хоче цього вона? Чи вона просто хоче повернути Україні українські землі, а також видати низку військових злочинців, що чинили геноцид українського народу, ну і, звісно, відшкодувати збитки, і більше не страждати від ужасів війни? Чи пам'ятає ця Росія, скільки залишилося її економіці, за прогнозами її ж Центробанку? Чи пам'ятає вона, що кількість далекобійної зброї в Україні з кожним місяцем стає тільки більшою, а кількість нафто- і газопереробних заводів у Росії стає лише меншою? Чи розуміє Росія, що краще здати Путіна, ніж втратити все? Подивимося найближчими місяцями. Ну, в будь-якому разі, все залежить, як завжди, насамперед від Сил оборони України, які довели, що нічого неможливого не існує, принаймні для них, для Сил оборони. І тому я прошу просто зараз підтримати їх, надіславши ваш донат, ваш важливий внесок у перемогу України над вселенським злом за ось цим ку ар-кодом або посиланням фанд двадцять чотири ті ві ю ей в описі до цього відео. Ну і звісно, прошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар на підтримку і в ідеалі опублікувати посилання на ролик у соціальних мережах, аби зробити внесок у інформаційну боротьбу. Це все ще дуже важливо. Дякую, що ви з нами. До зустрічі в наступних випусках «Розбору помьота». Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!